Вітаю, мої любі! Дякую, що завітали до мене на розклад. Сідайте зручно, заварюйте чай і будемо разом дивитись, що карти скажуть про ваше життя та наші справи. Не бійтеся питати, задавайте ваші питання, розглянемо їх у наступних випусках, а тепер починаємо. Зараз подивимось, що карти скажуть, чи планує Росія дуже сильно обстрілювати Україну в найближчий тиждень на фоні переговорів, що продовжуються. Дивимось. Ну, дивіться, сімка жезлів – це оборона, це коли відбиваються, напирають, але не так, як хотіли б. Тут про спроби тиснути, лякати, перевіряти нашу реакцію. Карта каже, вони напружені, не все в них виходить, багато імпровізації. Вони хочуть видивитися, де слабкі місця. Четвірка кубків. Оце вже цікаво. Четвірка кубків – це втома, апатія, байдужість. Таке враження, що в них нема зараз запалу. Можуть бути плани на папері, але всередині сумніви, небажання та не зараз. Карта часто показує паузу, відкладання рішень, тобто бажання сильно бити, не горить. Четвірка жезлів. Це карта стабільності, закріплення. Ми тримаємо те, що маємо. Вона не про наступ, а про утримання позицій. Тут більше про внутрішні справи, перегрупування, ніж про великі обстріли. Як кажуть, наводять лад у себе, а не лізуть у масштабну авантюру. Карти не показують, небезпека є. Загроза повністю нікуди не дівається, можуть бути удари, провокації, спроби налякати. Скажу по-простому, розслаблятись не можна, але й паніку карти не радять. Бережіть себе, реагуйте на тривоги, але без зайвого страху. Зараз подивимось, що карти скажуть. Чи збирається Росія обстрілювати Україну з 1 на 2 лютого під ранок? Король мечів. Це холодний розрахунок, військове командування, рішення головою, а не емоціями. Це не хаос і не спонтанність. Карта показує, що плани як мінімум обговорюються, усе зважують, рахують ризики. Тут є контроль і логіка, тобто варіант удару, в принципі, тримають у голові. Лицар жезлів. А оце вже про різкий рух. Лицар жезлів – це швидко, раптово, імпульсивно. Часто нічні або ранкові дії, щоб застати зненацька. Карта показує бажання налякати, зробити показовий жест. Так, такий сценарій вони розглядають. І от тут головне – помірність – це стримування, баланс, зменшення градусу. Карта ніби каже – не перегнуть. Якщо і буде дія, то дозовано, не на повну силу. Помірність дуже часто знімає найгірші сценарії. Вона про контроль шкоди, про не зараз і не так сильно. Карти показують ймовірність руху або спроби удару, особливо як різкого жесту. По-простому скажу, настороженість потрібна, особливо під ранок. Бережіть себе, реагуйте на тривоги.
Зараз подивимось, що карти скажуть, які цілі Росії на цей масштабний обстріл. Розвідку вони вже провели, що в небезпеці. Лицар жезлів – це швидкість, різкість, показовий ривок. Тут не про тонку гру, а про налякати, збурити, збити з рівноваги. Карта каже, ціль – створити хаос, нерви, паніку, показати ми можемо. Це про раптовість і тиск на психіку. Король мечів. А от тут уже холодний розрахунок. Король мечів – це військова логіка, чіткі накази, аналіз. Карта говорить, удари не випадкові, вони рахують, куди бити, щоб було відчутно, але з користю для них. Це про системи, управління, координацію. Не емоції, а стратегія. Хочуть показати контроль і свою силу розумом. Королева мечів – це точність, вразливі місця, інформація. Вона часто показує цивільний простір, зв'язок комунікації, місця, де люди найбільш відчують удар. Це не про фронт напряму, а про те, що болить у тилу. Карта каже, небезпека там, де життя, логістика, повсякденний порядок, те, що легко порушити і важко швидко відновити. Карти показують, що цілі цього обстрілу – психологічний тиск, демонстрація контролю, удари по чутливих, але не випадкових точках. Вони хочуть показати, що бачать і можуть дістати, змусити нервувати, виснажити морально. Карти радять бути уважними, не легковажити сигналами тривоги, але й не піддаватися паніці. Зараз подивимося, що карти скажуть, чи дійсно ситуація з енергетикою в Одесі критична. Правосуддя одразу трохи заспокоює. Це карта балансу, стримування, вирівнювання. Вона каже так, навантаження велике, але процес контролюють, шукають рішення, гасять пожежі по мірі можливості. Це не повний колапс. Швидше режим економії, латання, перерозподіл. Ситуація складна, але не безнадійна. Ієрофант. Це система, правила, офіційні структури. Карта показує, енергетика тримається на фахівцях, на регламентах, на досвіді. Є вертикаль управління, є план дій, є відповідальні люди. Але водночас ієрофант говорить, що рішення повільні, обережні, не швидкі, як у великій державній системі. Дев'ятка мечів. А от тут наші страхи. Дев'ятка мечів – це тривога, нічні переживання, накручування. Карта часто показує, що страхів більше, ніж реальної загрози. Люди бояться залишитись без світла, без тепла, і ці думки дуже тиснуть. Але це не завжди означає найгірший сценарій, а радше психологічний стан. Карти кажуть, ситуація напружена, складна, але не критична у сенсі повного обвалу. Є обмеження, є проблеми, є нерви. Це правда. Але система працює, спеціалісти тримають і найгірше стримують. Більше шкодить страх і постійне очікування біди, ніж реальний стан справ.
Зараз подивимось, що карти скажуть. Чи правда, що США поставили дедлайн для мирної угоди між Україною та Росією? Трійка кубків. Це зустрічі, переговори, неформальні домовленості, розмови за зачиненими дверима. Карта каже, так, розмови є, контакти є, обговорення йдуть, але це не ультиматум і не жорстка вимога. Швидше дипломатичні сигнали, зондування, спроба звести сторони за стіл, подивитись, хто й на що готовий. Туз пентаклів. А от тут про інтерес. Туз пентаклів – це вигода, ресурси, гроші, стабільність. Карта говорить, США дивляться на питання практично, що дасть результат, що зменшить витрати, що принесе контроль і стабільність. Не так мир будь-якою ціною, як мир, який має сенс і користь. Це про пропозиції, можливості, а не про жорсткий дедлайн. Повішений. І оце ключова карта. Повішений – це пауза, завислий стан, відкладене рішення. Карта прямо показує, чіткого дедлайну немає. Є очікування, є спроба подивитись на ситуацію з іншого боку, є затримка. Ніби всі розуміють, що питання складне і швидко його не зрушити. Карти не підтверджують жорсткий дедлайн від США. Вони показують переговори, сигнали, обговорення можливих сценаріїв, але не ультиматум. Є бажання знайти практичне рішення, яке дало б стабільність, але ситуація зависла і ніхто не тисне до конкретної дати. Повішений каже, процес довгий, непростий і поки що без чітких термінів. Зараз подивимось, що карти скажуть, чи може США повністю вийти з переговорного процесу. Десятка мечів. Ох, карта важка. Десятка мечів – це край розчарування, момент далі так не можна. Вона показує сильну втому, відчуття, що багато зусиль пішло в нікуди. Тут справді є думки, а може все, досить. Карта говорить, що США дуже незадоволені ходом подій і можуть розглядати варіант різкого завершення певного етапу. Але закохані – це вибір, не кінець, а дилема. Карта каже, рішення ще не прийняте остаточно. Є два шляхи – або залишитись і тягнути далі цей складний процес, або відійти й змінити підхід. Це не імпульсивний вихід, а довге зважування за і проти. Четвірка кубків. Апатія, байдужість, емоційне виснаження. Карта показує, що інтерес справді падає, можуть дистанціюватись, охолонути, зробити крок назад. Але це радше пасивність і пауза, ніж гучний вихід із грюканням дверима. Карти показують, повне й різке виходження США з переговорного процесу малоймовірне, але втома і розчарування дуже сильні. Вони можуть зменшити активність, відійти в тінь, перестати тиснути і проявляти ініціативу. Це більше схоже на «ми зачекаємо і подивимось», ніж на остаточне «ми йдемо».
Зараз подивимось, що карти скажуть, чи відбудеться держпереворот в Китаї, чи зміниться влада найближчим часом. Шістка мечів – це перехід, рух з одного стану в інший, але тихий. Це не революція і не вибух. Карта показує повільне відходження від чогось старого, спробу вийти з напруження без скандалу. Тут більше про внутрішні зміни, кулуарні процеси, ніж про відкритий переворот. Якщо щось і рухається, то дуже обережно. Лицар кубків – це ідеї, м'який вплив, дипломатія, красиві слова. Карта говорить: замість сили – переговори, замість насильства – спроба домовитись. Це може бути зміна настроїв у верхах, нові обличчя, але не через силовий сценарій. Більше про образ, про інше бачення, ніж про захоплення влади. А от правосуддя же важлива карта. Вона про закон, порядок, офіційні рішення. Карта чітко каже: різкого, незаконного перевороту не видно. Якщо зміни і будуть, то через формальні механізми, рішення зверху, перестановки, правила, а не хаос. Все має вигляд за процедурою. Карти говорять про повільні, контрольовані зміни, можливі внутрішні зрушення, але без різкого ламання системи. Влада не падає, вона радше переформатовується. Правосуддя в кінці – це знак, що система тримається. Зараз подивимось, що карти скажуть, чи буде зустріч Путіна та Зеленського в найближчі 3 місяці. Помірність – це стримування, баланс, спроба не загострювати. Карта каже, різких рухів зараз не хочуть. Йде процес вирівнювання, очікування, спроба втримати ситуацію в певних рамках. Це не про швидку зустріч, а про довге зважування, коли, як і чи взагалі варто. Відлюдник – це дистанція, усамітнення, закритість. Кожен у своєму бункері, кожен думає своє. Карта дуже чітко показує, прямого контакту не шукають. Тут більше про закриті консультації, внутрішні рішення, але не про публічну чи навіть закриту особисту зустріч двох лідерів. Сімка кубків – це ілюзії, чутки, плутанина, багато варіантів, але мало конкретики. Карта говорить, що навколо цієї теми багато розмов, фантазій, вкидів, але реального підґрунтя під ними мало. Людям хочеться ясності, але її поки нема. Карти не показують зустрічі Путіна та Зеленського в найближчі 3 місяці. Є стримування, дистанція і багато туману навколо теми. Розмови можуть вестися через посередників, канали, сигнали, так. Але особиста зустріч – ні, принаймні не в цей період.
Зараз подивимось, що карти скажуть, якою буде ситуація на Куп'янському напрямку до кінця лютого. Шістка жезлів – це успіх, утримання позицій, результат зусиль. Карта показує, є моменти, де буде відчуття перемоги, добре зробленої роботи. Це не означає все легко, але означає, що наші зможуть показати силу і не дати ворогу того, чого він хоче. Тут про мораль, підтримку, про те, що напрямок не здається без бою. Трійка пентаклів, спільна робота, координація, взаємодія. Карта каже, багато залежить від злагодженості між підрозділами, між рішеннями, між людьми. Це про чітку організацію і професіоналізм. Ситуація тримається не на випадку, а на командній роботі. Десятка мечів. А от тут карта важка. Десятка мечів – це виснаження, піковий біль, дуже складний момент. Вона показує, що до кінця лютого може бути критично важкий відрізок, коли сил і нервів на межі. Але важливо, це карта кінця найгіршого. Далі вже не падіння, а поступовий вихід із дна. Карти показують, на Куп'янському напрямку буде складно і боляче, але не без результату. Є успіхи, є правильна взаємодія, але ціна – велике виснаження. Найважчий момент ближче до кінця періоду, після чого напруга має почати спадати. Зараз подивимось, що карти скажуть, якою буде ситуація на Вовчанському напрямку до кінця лютого. Помірність – це баланс, стримування, контроль. Вона говорить, ситуація складна, але її намагаються утримати під контролем. Різких стрибків чи катастрофічних подій не передбачається. Є обережні кроки, зважені дії, все робиться, щоб уникнути хаосу. Це про збереження того, що ще можна зберегти. Десятка жезлів – це велике навантаження, тягар, перевантаженість. Карта каже, на Вовчанському напрямку буде важко, багато роботи і відповідальності. Тиск великий, сили виснажуються, треба багато зусиль, щоб тримати лінію. Можливі затяжні труднощі, коли кожен день відчувається як боротьба за кожен метр. Четвірка пентаклів – це затиск, утримання, страх втратити. Карта показує, з ресурси обмежені, кожен під ключем. Економія і обережність. Ворог може не робити прориву, але ситуація не дозволяє розслаблятися, треба берегти все, що є, і тримати позиції. Карти показують, Вовчанський напрямок буде складним і виснажливим до кінця лютого. Є контроль і спроба утримати ситуацію, але тиск великий, ресурси обмежені. Складно, але керовано, прориву чи катастрофи поки карти не показують. Дякую вам, мої любі, що були зі мною сьогодні. Бережіть себе і своїх рідних, не панікуйте. Навіть якщо карти показали труднощі, все можна пережити. До нових зустрічей, нехай у ваших домівках буде спокій, а серце світлі.